Доброго дня! Тема уроку – конвекція випромінювання. Як ми вже зазначили на попередньому уроці, існує три види теплопередачі, тобто теплообміну: теплопровідність, конвекція та випромінювання. Сьогодні на уроці ми познайомимося з конвекцією та випромінюванням. Ми вже знаємо, що гази і рідини погано проводять тепло. Чому ж тоді нагрівається повітря в кімнаті від радіаторів водяного опалення? Чому нагрівається вода в каструлі, яку поставлено на ввімкнену плиту? Як формується тяга в печі? На усі ці питання відповість сьогоднішній урок. Проведемо дослід. В наповнену водою посудину помістимо трохи акварельної фарби. З-під низу почнемо гріти, в даному випадку гарячим окропом. Із дна колби почнуть підніматися забарвлені струминки води. Досягши верхніх шарів води, вони спускатимуться вздовж більш холодних боків. Далі процес повториться. У результаті відбудеться природне перемішування нагрітих і ненагрітих частин рідини. Схожий дослід описаний у вас в підручнику. Проаналізуємо всі його етапи ще раз. Ми поклали на дно колби акварельну фарбу. Нагріли колбу знизу. Із дна піднімається забарвлена вода. Досягши верхніх шарів, опускається. Тобто у результаті відбувається природне перемішування нагрітих і ненагрітих частин рідини. Переглянемо другий дослід. Запалимо свічку. Візьмемо ліхтарик і виконаємо спостереження. Якщо уважно придивитися до тіні, ми побачимо, що дим завжди піднімається вгору. Проведемо третій дослід. Закріпимо над лампою невеличку паперову вертушку. Вімкнемо лампу і знову ж помітимо, що нагріте повітря від лампи починає крутити її.
Проаналізуємо третій дослід ще раз. Над лампою ми закріпили паперову вертушку. Повітря нагрівається від лампи. Паперова вертушка починає крутитися. У наведених прикладах спостерігаємо ще один вид теплопередачі – конвекцію. Конвекція – це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Зверніть увагу, конвекція не може відбуватись у твердих тілах, оскільки в них не можуть виникнути потоки речовини. Як же відбувається конвекція? Явище природної конвекції можна пояснити законом Архімеда та явищем теплового розширення тіл. При підвищенні температури об'єм рідини зростає, а густина зменшується. Під дією архімедової сили менш густа нагріта рідина піднімається вгору, а більш густа холодна рідина опускається вниз. Аналогічні міркування справджуються й для газів. Часто природне перемішування шарів рідини або газу є неможливим або недостатнім. У такому разі вдаються до їхнього штучного перемішування – примусової конвекції. Можна зробити висновок, що конвекція буває природна та примусова. З курсу географії вам відомо, що одним із чинників, які впливають на клімат Землі, є вітри. А чи знаєте ви, що однією з основних причин появи вітрів на планеті є конвекція? Розглянемо приклад, як утворюється бриз – вітер, що виникає поблизу берега моря чи великого озера. Розрізняють денний та нічний бриз. Денний бриз, коли вітри дують з водойми на сушу. Удень суходіл прогрівається швидше за воду, тому температура повітря над суходолом вища, ніж над поверхнею води. Повітря над суходолом розширюється, його густина зменшується, повітря підіймається. У результаті тиск над суходолом падає, і холодне повітря з водойми починає низом переміщуватися до суходолу. А тепер спробуємо пояснити, як утворюється нічний бриз. Аналогічно, лише замість нагрівання тут відбувається охолодження. Уночі водойма охолоджується повільніше, ніж суходіл, тому над суходолом повітря стає холоднішим. Тут утворюється зона підвищеного тиску порівняно з морем. Виникає вітер у напрямі від суходолу до моря. Також через нерівномірне нагрівання води виникають постійні течії у водах річок, морів, океанів.
А тепер давайте спробуємо відповісти на подані на початку уроку проблемні питання. Чому нагрівається повітря в кімнаті від радіаторів водяного опалення? Унаслідок нагрівання виникає різниця температур між нижніми і верхніми шарами повітря. Потоки теплого повітря будуть виштовхуватися знизу потоками холодного повітря і підніматися вгору під дією архімедової сили. Так поступово прогріватиметься і рухатиметься вгору холодне повітря, що перед цим опустилося. Чому нагрівається вода в каструлі, яку поставлено на ввімкнену плиту? Нагріті шари рідини менш густі і тому легші. Шари більш холодної рідини витісняють їх вгору. Холодні шари рідини опускаються вниз, знов нагріваються від джерела тепла і витісняються менш нагрітою водою. Через таке перемішування рідина рівномірно нагрівається. А як формується тяга в печі? Повітря в печі нагрівається і розширюється, його густина зменшується, і тепле повітря прямує вгору, у трубу. У результаті тиск повітря навколо дров і в трубі зменшується і стає меншим за тиск у кімнаті. Завдяки цьому збагачене киснем холодне повітря струмує до дров. Ми вже знаємо, як працює конвекція. А як працює випромінювання? На малюнку ми бачимо Сонце та Землю. Всі ми знаємо, що Сонце – джерело тепла на Землі. Земля отримує енергію Сонця з відстані 150 мільйонів кілометрів крізь космічний вакуум. Як відбувається передача тепла від Сонця до Землі? Адже між Землею та Сонцем нема молекул, тому ні конвекція, ні теплопровідність неможливі. Це відбувається завдяки випромінюванню. Розглянемо ще один приклад. Якщо біля вогню помістити лист металу, він надійно захистить від жару, незважаючи на те, що метал добре проводить тепло. А от прозоре скло, хоча воно і є гарним теплоізолятором, захищає від жару менше, ніж непрозорий метал. Як же відбулася теплопередача? Звичайно, через випромінювання. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Давайте розглянемо ще два випадки. В якому одязі, світлому чи темному, ви краще почуваєтесь у літню спеку? Мабуть, кожен давно зрозумів, що темний одяг дуже сильно нагрівається від сонця.
І в ньому набагато спекотніше. Аналогічно можна відповісти і на друге питання. Яку поверхню, світлу чи темну, сильніше нагрівають сонячні промені? Всі ми знаємо, що влітку темна поверхня дуже сильно прогрівається. Іноді до неї не можна навіть торкнутися. Така вона гаряча. Переглянемо четвертий дослід. Закріпимо зліва і справа теплоприймачі в муфтах штативів та сполучимо їх з рідинними манометрами. Далі запалимо пальник. Він не контактує з теплоприймачами. Зверніть увагу, лівий теплоприймач темний, а правий теплоприймач з полірованою поверхнею. Манометр показує, що тиск в лівому теплоприймачі зростає, отже, температура там вища. Тепер обертаємо теплоприймачі, і правий наш же стає до пальника темною стороною, а лівий блискучою. Ми бачимо, зліва тиск спадає, а справа навпаки росте. Тобто температура зліва зменшується, а справа збільшується. З даного досліду можна зробити висновки, що тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою або полірованою поверхнею. Водночас тіла з темною поверхнею активніше випромінюють тепло, а отже швидше охолоджуються. Будь-яке тіло водночас і випромінює, і поглинає тепло. Якщо температура тіла більша за температуру тіл навколо, то воно випромінює енергію більше, ніж поглинає. Якщо ж тіло холодніше за навколишні тіла, то енергія, яку воно поглинає, буде більшою, ніж випромінювана. Розв'язування задач. Чому Сонце не може передати енергію Землі шляхом конвекції і теплопровідності? Ми знаємо, що теплопровідність – це вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом і взаємодією частин речовини. А конвекція – вид теплопередачі, який здійснюється шляхом перенесення енергії потоками рідини або газу. Між Сонцем і Землею нема речовини. Немає ні рідини, ні газу. Тому передача енергії за допомогою теплопровідності і конвекції неможливі.
Задача 2. Чому в холодному приміщенні у нас насамперед мерзнуть ноги? Ми вже знаємо, що під дією Архімедової сили теплий газ піднімається вгору, а значить, біля підлоги лишаються найхолодніші шари повітря. Задача 3. Чому батареї центрального опалення завжди розташовують у нижній частині приміщення, а квартирки для провітрювання у верхній? Знову ж таки, щоб працювала конвекція. В нижніх шарах знаходиться холодне повітря, яке й потрібно нагріти, і це дозволяє запустити циркуляцію, тобто конвекцію. І зважаючи, що людина видихає гаряче повітря, зрозуміло, що квартирки треба робити в верхній частині, щоб правильно виконати провітрювання. Задача 4. Чому рибалки, що працюють на вітрильних суднах, намагаються йти в море вночі, а повертаються з лову удень? Тому що вночі присутній нічний бриз, вітер, що дує із суші на водойму. А вдень навпаки, денний бриз буде штовхати вітрила з водойми додому. Задача 5. Чи дійсно працюючий вентилятор охолоджує повітря у приміщенні? Звичайно, ні. Він лише здуває гаряче повітря, яке нагрівається від нашого тіла. Задача 6. Який сніг швидше розтане під сонцем? Брудний чи чистий? Звичайно, брудний. Ми вже знаємо, що темна поверхня краще поглинає теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою поверхнею. Задача 7. У якій футболці менш спекотно влітку, у білій чи чорній? Ця задача схожа до шостої. Звичайно, що в спеку краще ходити в білій футболці. Задача 8. Чи можна в термосі зберегти холодними продукти? Так, можна. Конструкція термоса дуже проста. Його стінки подвійні і між ними створений вакуум. Тому і конвекція, і теплопровідність відсутні. І холодні продукти повільніше нагріваються. Задача 9. Повітря в класі нагрівається через стіни, через відкрите вікно, через скло, а в зимовий час від батарей центрального опалення. З яким видом теплопередачі ми стикаємось у кожному випадку? Стіни нагрівають приміщення завдяки теплопровідності, відкрите вікно завдяки конвекції. Тепло проникає через скло завдяки випромінюванню. Тобто влітку ми стикаємося з всіма трьома видами теплопередачі. А взимку батареї центрального опалення працюють зазвичай на конвекції. Хоча і теплопровідність, звичайно, і випромінювання теж в певній мірі працюють.
Задача 10. Людина гріється біля багаття. Який із трьох видів теплопередачі відіграє головну роль у передачі тепла від багаття до людини? Коли горить багаття, нагріте повітря швидко піднімається вгору, а значить, ні теплопровідність, ні конвекція не додають тепла людині, яка стоїть на деякій відстані поряд. Найбільшу роль у теплопередачі в даному випадку відіграє випромінювання. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це допоможе зрозуміти, наскільки ви зрозуміли матеріал. Домашнє завдання: опрацювати параграфи 6 та 7, виконати усі вправи з параграфів 6 та 7. Дякую за увагу. До побачення.